Друзі, вітаю вас на каналі Петрук Агенція. Сьогодні відео наше таке спонтанне, зовсім мало бути іншого плану відео на іншу тему. Але так як я спустилася до нашого погріба взяти моркви кроликам, тому вирішила не придумувати якогось велосипеда, а ознайомити вас із таким святая святим приміщенням, яке є у нашій Петрук Агенції. Це наш погріб, наше сховище. Воно слугувало нам сховищем у перші дні війни. Ви бачите, що погріб має об'єми такі, ну, значущі, як для сім'ї, яка складається із трьох чоловік. І дуже багато чого можна в це, це сховище погріб помістити. В цьому вуглі у нас знаходиться наш стратегічний запас, наша королева картопля, яку ми вирощуємо самі на нашому присадибному господарстві. Картопля вже трохи тронулася в ріст. Десь у середині лютого почнемо її перебирати, але хочу забігти наперед, відео про це знімемо вже весною, що ми свої картоплі не садимо. Ми постійно купляємо картоплю на садіння першої репродукції. Тут ще залишилося у нас трішки картоплі, тої, якої ми підварюємо курям. І ось, власне, хочу вам показати закрутки з помідорів, ті, про які я вам розказувала. Ось ця верхня полиця, ви бачите, скільки в мене ще залишилося помідорів невикористаних. Це при тому, що сезон жнив у господарстві ми закінчили, годували людей, і стільки ще у нас залишилося. Це тільки помідорів консервованих. Огірки ще зовсім теж ми навіть цієї полиці не починали. Одну полицю згодували, ця полиця ще повністю у нас залишилася. У дві тисячі двадцятому році, коли було річниця тридцять років незалежності України, Олег мені поставив таке завдання – закрити сто банок компоту. Я його це завдання виконала, то ми їх уже стільки тоді тих компотів напилися, що <laughs> на наступні роки я вже стільки не закривала. Ну, буквально там двадцять-тридцять банок компоту, цього було нам достатньо. Ось у нас ще теж, теж залишилося. Сок взагалі у нас в цьому році не пішов. Тут все в сокові, далі тут ще все в сокові, але нічого, добре, що він є. І все це піде, коли буде у нас весняна і літня компанії по збиранню врожаю і по догляду за врожаєм. Солодких закруток ви в моєму погрібі не побачите. Тут в основному все те, що ми використовуємо для годування наших працівників. Зроблю ось так світло, щоб ви краще бачили. Це все заправки на борщ.
І все, що стосується годування моїх працівників. Солодких закруток взагалі у нас, бачите, немає. Пару баночок варення, які я використовую там, коли печу яні рогалики, все, все інше мені не потрібно. Спросу в нас на нього нема, так як ми, я вже казала в своїх відео, солодке обмежуємо. Із м'ясних продуктів у нас теж залишилося вже тут обмаль, але весною будемо колоти свиню уже для того, щоб було м'ясо годувати працівників. Тому ця полиця у нас заповниться всім свіжим. Бутлі теж чекають свого часу, вина. Це все буде робити Олег уже тоді пізніше. Тут знаходяться закрутки в менших банках, так як нам не вигідно відкривати для себе там двох- чи трьохлітрові банки, тому ми використовуємо тільки банки маленькі. Ось це ще повністю, повністю полиця із різними томатами, аджиками, майже, майже тільки, тільки початки її ми затронули. Салати трошки в нас пішли, тому що ясі давали, а томати і аджики, соуси, сацебелі, все це ще чекає польової компанії. Олег тут зберігає свої скати на цей, для машини, також зберігає оприскувач і якийсь бачок тут із сарая бачу. Все. Нічого, буряки ми тут не тримаємо, так як я казала, що в нас є ще один будинок, і там є теж дуже гарний погріб, то ми там на тому городі садили буряки, і так буряки там зберігаємо, ці кормові, що годуємо її курей ними. Все, ось двері оббиті таким утеплювачем імпровізованим, і погріб у мене дуже-дуже чудовий. Все, друзі, на наступному відео, як хто додивиться уже до кінця, бажаю вам гарного перегляду. Олег вам розкаже про те, які параметри має цей погріб, коли побудований і з чого. Гарного перегляду вам! У якому році був побудований цей погріб?
Цей погріб був побудований у дві тисячі чотирнадцятому році, році шляхом ручного копання, так як зверху у нас ще знаходиться шурша така під навіс, і щоб її не розносити, трактор сюди, доступу трактору не було, то він копався вручну. Значить, копався вручну, перекидалася земля вся на мотоблок і мотоблоком вивозилася.
Яка площа цього погріба?
Значить, площа погреба основного тут п'ять на три, п'ятнадцять квадратних метрів, і там ще є в нас зазубень маленький, це там мав бути лісничний марш, але ми вирішили, що треба трошки більший погріб зробити. Я вирішив. І там десь два квадрати.
Перекриття, значить, висота погреба самої ями два шістдесят, шістдесят сантиметрів у нас це, два метри дев'яносто всередині погреба, шістдесят сантиметрів йдуть плити. На плитах постелений рубероїд, засипано шлаком, а зверху засипано землею. В цьому році там ще має зверху забетонуватися ця подушка.
Як відбувається повітрообмін у погрібі?
Повітрообмін відбувається, у нас є дві витяжки, одна нижня ось в цьому кутку і верхня ось в цьому кутку. І так воно вмонтовані труби сотка, коліна, зверху грибочки, і таким чином відбувається циркуляція повітря у погребі.
А для чого це пристосування?
Значить, оці пристосування одне і ось друге. Коли ми колемо свинку, сюди кидаємо трубку і ось на такі гачки ми вішаємо частини нашої свинки.
А з чого зроблені стіни?
Кубики і так далі. Стіни вимуровані всі із е, камня.
Правда.
Камінь всередині, цей раствор, пісок, цемент в пропорції три до одного і вимуровані такі стіни. Тому що кам'яний погріб — це є кам'яний погріб. Як казали наші діди і бабки, що кам'яний погріб найкращий. І так ми і зробили.
Олег, розкажи ще нашим глядачам, як ми використовували цей погріб у перші дні війни.
В перші дні війни ось тут на цьому місці я зробив такі імпровізовані дивани. Отут стояв один диван, тут стояв другий. Ось в цьому кутку стояв стілець пластмасовий, застелений крісло. І в перші дні війни він слугував нам як бомбосховище. Ми сюди понаносили води, їсти тут є, що хліба занесли, свічки, все необхідне, медикаменти, все в нас тут було.
Ну все, я тобі дякую за таку маленьку екскурсію. Гарантію на скільки років даєш цьому погрібу сховищу?
Ну, поки я буду живий, то я думаю, що буде стояти. Як хтось прийде, буде перестраювати, то це вже таке. Тут у нас плити, отакі невеличкі плити, вони стоять на двох стовпах.
Стовпи, щоб не був великий прогон, ще стоїть отака колона, під колоною подушка. Що я думаю, що ще, ще постоїть.
Ну все, ставимо лайки нашому господареві, що побудував нам такий погріб сховище.
Да. До речі, все копання, мурування, це тільки на плити були залучені товариші, тому що плити сам не зміг потягнути. І все зроблено ось цими руками. На протязі почав я на травневі і закінчив в середині літа. Все. До